Всім доброго дня! Вчора записав коротеньке відео з приводу того, що один із американських благодійних фондів будує будинки на Київщині, і це житло надає людям, які втратили свої оселі через війну. Мені написало дуже багато людей в приватні повідомлення. Я так зрозумів, що у людей є багато питань, і вирішив записати таке більш обширне і детальне відео і розповісти про це як можливо більше. І так, є американський благодійний фонд, який називається «До України з любов'ю». Цей благодійний фонд будує будинки, які знаходяться в Київській області, село Колонщина. І ці будинки надає літнім людям, які втратили житло через війну. Цей комплекс розрахований на постійне проживання людей, які там уже поселяться і будуть жити. Тобто вас ніхто звідти не вижене. Комплекс знаходиться недалеко від міста Київ. Наприклад, до станції метро Житомирська всього 25 кілометрів. На території збудовані одноповерхові будинки і поділені на квартири. До кожної квартири буде невеличка така тераса і невеличкий город. Там, зрозуміло, картоплю ніде буде саджати, але можна буде посадити там огірки, там помідори, якусь зелень, ну щось мінімальне, хто захоче, можна буде це зробити. Квартири вже з ремонтами і з меблями. Я бачив на фотографіях, наприклад, кімната – це шафа-купе, ліжко, стіл, кондиціонер. Кухня теж повністю оборудована, вбудована кухня з холодильником, з мікрохвильовою плитою, з звичайною плитою, стіл, стільці. Не знаю, чи є там посуд, чи нема, але ж ви самі розумієте, що це вже дрібниці. Тобто, якщо вас приймають в цей центр, ви берете свої речі, які у вас є, заїжджаєте і живете. На території, як це обіцяє благодійний фонд, на жаль, я там не був. Я дуже хотів туди поїхати, познімати відео, подивитись, вам розповісти. Але, на жаль, зараз нема в мене такої можливості, тому все, що знайшов в інтернеті, все, що бачив на фото, все, що прочитав на сайті, все вам розповідаю. І так, на те, що обіцяє благодійний фонд, значить, на території буде безкоштовно для мешканців медпункт, стоматологія, перукарня, укриття і буде їдальня з безкоштовним харчуванням трьохразовим. Тобто, ну, Дуже класно. Містечко розраховано, якщо я не помиляюсь, там десь на 200 осіб. Частково вже люди заселені, і зараз там будується друга черга будинків, які вони планують закінчити будувати і ремонти до кінця 2023 року, і до 2023 року, ну, до кінця заселити другу чергу людей, які там будуть проживати. Тобто всі условия для комфортного проживання, ну, будуть ідеальні. Буде курсувати ще автобус там за розкладом до Києва, тобто можна буде поїхати там купити щось чи погуляти. Ну, це вже таке. Ну, автобус буде курсувати. І тепер саме таке цікаве питання, яке ви мені писали, як туди потрапити. Значить, перше, я залишу в описі під відео посилання на сайт благодійного фонду і на анкету. Тобто ви переходите туди, заповнюєте анкету і відправляєте. Там буде комісія, яка, ну, я думаю, буде там спілкуватись з вами, дзвонити, можливо, якісь питання, ну, тобто вирішувати, хто туди буде заселятися. І якщо, дай Бог, вам пощастить, вас туди візьмуть. Тобто саме перше і головне – це перейти за посиланням, заповнити анкету, можливо, почитати щось ще на сайті, можливо, у вас ще залишаться якісь питання. Я думаю, що там є і контактний телефон, можна буде з ними зв'язатись і так далі. Тобто, ну, все, що я можу, я все вам надаю. Далі вже там черга за вами. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Зробив все, що міг. Я сподіваюся, що вам пощастить, вас туди приймуть і вам там буде дуже гарно жити. Хоча б перший час, а далі вже будемо дивитися. Всім гарного дня і до побачення. Хай щастить. Пока.